Про низьку екологічну свідомість хмельничан свідчить той факт, що з двох тисяч молодих саджанців, посаджених цьогоріч, залишилось менше половини. Частина поламана, інша вирвана з корінням.
Висаджується стільки ж дерев, стільки ж їх і знищується щороку. Ну, проблема в тому, що е, дерева зараз віковий вік їх значно зниж- знизився, вони хворіють. І якщо ми знищуємо понад дві тисячі, ну яким чином знищуємо, даємо дозволи на е, знесення цих аварійних дерев або сухих дерев по місту, будівництво дуже багато. Якщо викладається декларація на будівництво, вже ми не маємо права не давати їм зносити зелені насадження. То е, ті, що висаджуються, вони приймаються на відсотків двадцять-двадцять п'ять.
Вочевидь, хмельничани не бажають, аби їхнє місто було красивим та, що надто важливо сьогодні, екологічно чистим.
Ці зелені насадження, які ми е, віддаємо в дитячі садочки, на території дитячих садочків чи прибудинкових територій, вони зберігаються краще. А ті, які висаджуються в прибережних смугах міста, на жаль, е, знищуються десь відсотків до шістдесяти. В цьому році взагалі е, дуже багато з- чи викрали, чи знищили від Свободи до м, Таврії.
Навпроти торгівельного центру «Таврія» навесні зазеленіло триста молодих берізок. На сьогодні лише одиниці з них залишились неушкодженими. В молодіжному парку також людською рукою було знищено більшість саджанців.
Потрібно е, і доглядати за ними, і, звичайно, щоб і міліція наша е, в деякій мірі е, активніше працювала, тому що інспектора вони не можуть вночі і не можуть обходити всі ці зелені території, де насаджуються зелені насадження.
Як зупинити вандалізм? В першу чергу потрібно виховувати в собі культуру та екологічну свідомість, переконана Інна Куцька.
Може людина мати декілька вищих освіт, але мати низьку екологічну свідомість. І тому, звичайно, на цьому може допомагати громадськість. Люди е, своєю активністю вони можуть і е, підтримати і наші дії, які міська рада проводить для- з метою озеленення міста, і е, не давати забудовувати ті рекреаційні зони, які е, останнім часом е, замість того, щоб е, відбудовувати там скверики, паркові зони, віддаються під будівництво житлових будинків.
Проблема будівництва в рекреаційних зонах міста, мабуть, хвилює лишень екологів, адже забудовники без жалю знищують зелені насадження в парках, натомість зводять цегляні хороми.
Проблематика в тому, що і парки забудовуються. Наприклад, парк Подільський на Львівському ш- шосе також е, влізли туди з будівництвом. Відведена земельна ділянка, відведена під парк. І тому от такі от речі, звичайно, не можна робити і приватним структурам, і фізичним особам-підприємцям, які там будуються.
Відтак, руйнуючи природу рідного міста, в майбутньому дихатимемо розпеченим асфальтом, а затінок шукатимемо за цегляними стінами багатоповерхівок чи супермаркетів.